Насправді ми працюємо на постійній основі. І ми постійно аналізуємо під час консультацій з військовими на предмет того, якого роду допомогу потрібно. Те, що ми сьогодні бачили, це допомога безпосередньо ударними дронами, F P V-дронами. І, в принципі, ми цю ідею реалізували. На сьогоднішній день ми бачимо, що є серйозна потреба в модернізації нашого підходу. Мова йде про F P V-дрони з тепловізорами, які дуже потрібні для роботи в нічний час. А також військовослужбовці все більше і більше ставлять питання відносно роботи з репами. Але цей проект достатньо є дорогий. Тому ми на сьогоднішній день опрацьовуємо великий комплекс питань відносно цього. Це по-перше. І друге, ми стараємося охватити і більшу кількість військових частин, а також військових бригад, які безпосередньо виконують бойове завдання по, по лінії оборони. І ви бачили сьогодні на заходу, тому що присутні абсолютно нові підрозділи, якими ми раніше не працювали, але вони долучаються, і ми прагнемо в максимальній мірі в такий спосіб розширити і географію, і номенклатуру, і кількість тих військових частин, з якими ми будемо працювати. Ми розраховуємо на квітень місяць провести ще один такого роду аналогічний захід. Ви чули, сьогодні мова йде про два мільйона двісті тисяч гривень, які вже закумульовані під час сьогоднішнього заходу. Тому ми зараз будемо формувати план закупівель і будемо здійснювати відповідні закупівлі. Україна вийшла на промислові розробки дронів великої дальності. Це на прототип того, що ми бачили, як використовують іранські дрони «Шахед». Причому на паритетних засадах це ми можемо говорити про те, що сумарне виробництво в річному вимірі це десь порядка однієї тисячі двісті, півтора тисячі таких дронів. Це вже запущено в серійне виробництво. Окрім того, я можу вам, знову ж таки, посилаючись на вже відкриті джерела, говорити про те, що на сьогоднішній день запущено в серійне виробництво в Україні по лінії підприємств, якими укладено контракти з Міністерством оборони, кількість дронів порядка один мільйон двісті тисяч штук. Це лише серійне виробництво. Разом з тим, в Україні на сьогоднішній день дуже багато суб'єктів малого бізнесу Купують, налагоджують виробництво. Це те, що ми на сьогоднішній день бачимо. За висновками експертів, така кількість дронів, яка виробляється не в серійному виробництві, буде коливатись порядка шістсот-вісімсот тисяч. Тобто України в поточному дві тисячі двадцять четвертому році є можливість продукувати, продукувати порядка одного мільйона вісімсот, два мільйона еф пі ві дронів. Це дасть можливість заповнити ті прогалини, які дуже добре ми відчували в кінці минулого року і на сьогоднішній день відчуваємо на початку цього року, тому що, як показує практика, еф пі ві-дрони на сьогоднішній день виконують завдання не лише по знищенню військової техніки, вони працюють за дефіциту важкого озброєння, в першу чергу за рахунок снарядів, відсутності мін. Вони працюють по передньому краю безпосередньо зіткнень. Це робота по піхоті, яка атакує противника, який здійснює відповідні штурмові дії в сторону наших захисників. Тому робота в цьому напрямку йде, але знову ж таки це процес, і він потребує певного часу. Але те, що Україна налагодила серійне виробництво, це вже є факт. І таке серійне виробництво ми на сьогоднішній день бачимо на прикладі поставок військовій частині і формування Сил оборони України.